Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі містера Скруджа. Ну що ж, пройшов деякий час і я знову повернувся на це поле. Воно перспективне, мене радувало чешуйками. Ті, хто не бачив відео попередні, відео будуть тут силочки вверху. Ну що, друзі, будемо сьогодні ходити, шукати. Я дуже в очікуванні сьогодні гарних знахідок, обов'язково вам все покажу. А ви не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Як завжди, я вам всім вдячний за все, що ви робите для просування мого каналу, для підтримки. Вообще, ви просто круті, самі найкращі. Ставлю вам лайкосик. Такий вообще прям жирний, жирний, жирний. Ну що, друзі, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! І так, знову, що у нас по налаштуваннях? Друзі, сьогодні буду ходити на парк один. По налаштуваннях ми відлаштовуємося. Чотенько. Так, ґрунт-баланс ставлю автоматичний. Трошки його відкалібрую. Супер, є. По гучності сьогодні ставлю двадцять два. І гучність на метал ставлю собі троєчку. Так, є. По трешхолду ставлю сьогодні шість. Трешхолд на каналі Ферума ставлю двоєчку. Поліфонія ставлю повну поліфонію. Так, по тональності Ферума буде у мене одиниця. Так. Маска сегментів без змін, а маска сегментів на ферумі теж без змін, залишаю в нуль. Сьогодні буду дивитися по чорним металам, буду вибирати, який сигнал копати, який ні. І по відгуку, як завжди, відгук чотири, саме оптимальний відгук, який для мене підходить. Мені дуже подобається. По відгуку на ферум ставлю двоєчку. Ну і все. Як завжди, чуєчку, друзі. Всі радять ставити двадцять п'ять, поставлю двадцять шість середньо, бо я зазвичай ходжу на максимуми. Ну що, друзі, такі в мене сьогодні налаштування. Вам гарного перегляду, мені приємних знахідок і ми погнали. Друзі, сигнальчик.
Який смахує в срібло. Я під таким сигналом тут знаходив півторачки. Викопав. Давайте дивитися разом. Що це у нас? Може бути, звісно, проволока. І це у нас, друзі, куля. Ось така куля. Затопленим краєм. Це щось німецьке. Ну, що ж, знахідка. Поїхали далі. Сигнальчик. Давайте копнемо його разом. сімнадцять стабільно. На цьому полі мені перший такий сигнал. І це у нас вже кругляшок бачу. Дивіться. Що це у нас, радянщина? Так, радянщина. Це у нас що? Троячок. Да? Ні, п'ятдесят копійок радянських. Ха, нічого собі. Друзі, на поле вітер піднявся. Тисячу якийсь там шістдесят другий рік, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну що ж, знахідка. Погнали далі. Друзі, перейшов на парк два, бо саме таку дрібнесеньку проволоку з проходу не цепляє парк один. І боюсь, що я пропущу чешуєчки. Тому все-таки вже на провірений парк два перейшов. По налаштуванням у мене двадцять шість чуйка. По, а, поміг я відлаштувався. А ґрунт-баланс виставив без автоматичного на п'ятдесят дев'ять тут по землі. А, гучність двадцять два. Гучність на ферум поставив собі троєчку. Так, трешхолд шість поставив. Трешхолд на ферум поставив два. А, так, поліфонія. Маска дискримінації без змін. І тут маска дискримінації без змін. Відгук чотири і відгук на ферум два. Такі налаштування. Так що продовжуємо на парки два і сподіваємося на гарні знахідки. Погнали! Сигнальчик, дивіться, поверхневий, дивіться.
Я вже бачу, що це. Шайба. Друзі. <laughs> Це Олександровський або Миколаївський п'ятак. Слухайте, непогано. Злизаний, правда, бачу. Ну що, давайте помию, подивимось. Що, монетку я помив? П'ятак. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Ну такий. Взагалі трошки підуставший, зализаний. Але це низькопрофільний чекан. Тому що я здивований, що тут ще якісь надписи видніються. Слухайте, але така шайбина приємна. Не очікував. Це якась потеряшка, сто відсотків. Слухайте, супер. Класно. Сигнал такий просто шикарнючий. Він що в землі, що, що поверхні. Ну, сигнал такий, коротше, пройти мимо неможливо. Так що да, гарно. Лайкос, погнали далі. Знаєте, от, друзі, от ходжу по таким місцям от, цікавих таких старих періодів. Блін. І кожного разу в голові в своїй так співставляю ті періоди, ті часи. Зараз це все, все на все поля. Фермера їх засіюють, саджають різні культури. А раніше жили тут люди, займалися скотарством, бджолярством, добували мед, робили пойло з нього різне, солод, з хмелю, пшениці. Жили собі, от знаходиш якусь класну цікаву річ, дивишся на неї і такий думаєш, блін, це вони фантазували собі, щось там робили, там так круто, виробляли, щось там відливали, там різьбили. Слухайте, ну я не знаю кому як, а мені це дуже цікаво. Це вникаєш в ту історію, ну просто... І у нас ось сигнальчик. Ось вона, історія. Або сучасна. І мені здається, я вже її побачив. Ось вона, сучасна історія. А тих часів історія, вона просто нереально крута. Цікаві знахідки, сережки, кольця і все інше, монетки тих періодів. Знаходиш і просто думаєш про те, що, блін, як люди жили, як вони це все робили. Зараз технології, зараз все, все, що завгодно є. Але люди не можуть зробити такого красивого, гарного, все якось під штамп, під якийсь е, штандарт.
А от раніше, блін, якось намагалися виділитися, робили якісь ексклюзивні речі, печатки з тими же логотипами, з гербами, з усякими різними надписами. Ну, блін, я не знаю. Це дуже круто, просто круто. Ви тільки подивіться, ось. Це ось територія. Жили люди собі. А ми сьогодні шукаємо знахідки. Гарного вам перегляду і погнали далі. Друзі, був сигнальчик такий дзвенів, такий три, п'ять, вісім переливався. От дивіться. Ви будете зараз просто в шокі, тому що я, я просто в шокі. Я його вже ось побачив, піном нащупав. Ви тільки подивіться, що мені попалося. Вістря стріли. Слухайте. І я вражений. Що, що? А його я тут точно не очікував знайти. Оце круто. Слухайте. Давайте зараз помию і ми подивимося. Ну що ж, вістря я помив. Ви тільки подивіться на цього красунчика. Просто. Ось я вам про цю історію розказував. Я, я просто здивований. Я приїхав тут середньовіччя, але ви тільки гляньте, який він такий класний вообще. Дуже-дуже. Слухайте, от що, що, його я точно тут і не очікував знайти. Ну, різні монетки можна було, різні артефакти там, всяке різне. Ну, не вістря стріли. Слухайте, я <laughs> не знаю, що навіть і сказати. Як воно тут опинилося? Яким чином? Ну, <laughs> в мене слів немає. І пояснень теж немає. Але гляньте, просто клас. Слухайте, ну що ж, я задоволений. Супер. Погнали далі. Сигнальчик, друзі. Думав, проволока. <laughs> Подивіться, піном вже нащупав. І дивіться, що мені випало. Мені здається, срібло. Хе. Давайте почистимо зараз так легенько. Да, срібло, друзі, але тоненьке таке, слухайте. Це щось середньовіччя, сто відсотків. Слухайте, прикольно. Давайте помию зараз. Ой. Випало. Слухайте, помию і зараз ми з вами подивимося. Так, друзі, монеточку я помив. Слухайте, я перший раз таке знаходжу. Що це хоч таке? Підказуйте. Я не знаю, не розумію.
Якісь в'язі, якщо я не помиляюся, намальовані. Де ти упала? Слухайте, ну я не знаю, що це. Дивіться, взагалі, вона така невеличка. Прикольно. Перший раз таке знаходжу. Я не знаю, як її правильно дивитися. Вона така о. Друзі, підказуйте, пишіть в коментарях, що це. Не знаю, взагалі не знаю. Але срібло класно, слухайте. І явно щось старе. Круто. Круто. Лайкосик. Погнали далі. Сигнальчик. Слухайте, такий монетний, <laughs> але зараз буде шмурдяк сто відсотків. О, я ще й не викопав. Мені здається, зараз буде якийсь шмурдяк. Уже щось бачу. І що це у нас? Якась запчастина від трактора. Ха-ха. Ну да, погнали далі. Сигнальчик, я його вже викопав, дивіться. І ось дивіться. Дивіться, яка вона. Мені здається, чешуєчка мені попалася. Давайте дивитися разом. Дуже сподіваюся, що чешуєчка. Так. Я вже бачу, що це вона. Слухайте, клас. Да, чешуєчка. Супер. Супер. Вообще гарно. Ну що, давайте помию і подивимось. Ну що, чешуєчку я помив. З цієї сторони вона зализана, трошки погнута. А з цієї сторони он трошечки там видніється. Так в загальному зализана чешуєчка. Слухайте, ну, зато вона є. Класно. Це мене дуже радує. Вон, бачите, видніється всадничок. Трошки від неба відблискує. Ну, зализано. Ну що ж, сам факт, гарно. Погнали далі. Сигнальчик.
Але віддає трошки чорноту. Вам, напевно, не чути, мені в навушниках чути. О, тепер чистенький. Точку. Давайте дивитися, що це. І це у нас козацька куля, друзі. Да, козацька куля. Да. Особистою персоною. Козацька куля. Намотувалась ниточка, заряджалась мушкет і пулялась по ворогам. Ну що, знахідка, погнали далі. Ну що, друзі, коп на сьогодні я завершив. Слухайте, полька своїми різноманітними епохами мене сьогодні просто здивувала. Давайте швиденько зробимо обзорчик. І так, це у нас а, п'ятачок імперський тисяча вісімсот сімдесят третього року. п'ятдесят копійок радянські. Це, друзі, я не знаю, що це за монетка. Буду вдома мити, дивитися, чистити, розбиратися. Але, можливо, до монгол, бо тут якась арабська в'язь. Слухайте, вона така стара, стара, сто відсотків, але в гарному стані. Слухайте, я просто вражений. Мене вона сьогодні просто порадувала. Просто кайф. Здивував мене, звісно, сьогодні нак. Слухайте, я не очікував, кого-кого тут знайти. Ну ладно, металеві, козацькі там наки. Ну, що бронзовий, олов'янисту бронзу. Ну, блін, це період скіфів. Слухайте, <laughs> я вражений. Ну, що я можу сказати, здивував мене. Але класно, класно він є тут. Таку частинку від пряжечки зломана, на жаль. А пряжечка була прикольна, такі узорчики. Конинка і козацька куля. Ну так, пробігся сьогодні швиденько. Так, десь три годиночки, три з половиною годиночки погуляв. І ось результат такий порадував. А, ще десь у мене була чешуєчка, друзі. Так, я згадав, ось де вона. Ось маленька. Як я про тебе забув, слухай. О, ще чешуєчка, ну вона, на жаль, лиса така, ну, підзатерта. Але сам факт, воно є. Полька дуже перспективна. Ходити його не переходити, ходжу так зігзагами, туди-сюди, туди-сюди, колами наматую. І ось де він результат. Ну що ж, ми сюди обов'язково повернемося, обов'язково будемо вибивати його потихеньку, поки нам погода дозволяє. І ось така у нас красота. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся ще раз на канал. Вдячний вам за коменти, за лайки. Вам лайк окремий. Ну, як завжди, мирного неба вам.